Добрий ранок, діти! Послухайте відривок вірша «Скаче сито по полях, а корита по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору баба гониться. Федора: ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Діти, а ви впізнали, що це за баба? Так, це Федора. А чому вона така сумна? Яке лихо її спіткало? Від бабусі Федори утік весь посуд. Дітки, а що таке посуд?
Дітки, давайте пригадаємо, який же ми знаємо посуд. І так, погляньте, на картинках намальовані чайник, каструля, ваза, тарілка, соусник, сахарниця, пательня, тарілка, ложка. Тарілка була глибока, а тепер тарілка мілка, виделка, ніж, хлібниця, чайник, чашка і тарілочка. Дітки, а як же Федорі допомогти, щоб посуд повернувся? Треба його, мабуть, попросити і його помити. Посуд полюбляє, щоб він був завжди чистий, щоб його тримали в чистоті.
Дітки, щоб допомогти бабусі Федорі, я пропоную сказати чарівні слова. Треба сказати: посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Давайте всі разом скажемо. Посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру, називається гра «Доповни речення». Я буду казати речення, але одно слово я буду пропускати, а ви його повинні сказати. І так, посуд для варіння їжі називається кастрюля. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп, називається ложка. Шафка, у якій зберігають хліб, називається хлібниця.
Куди можна покласти хліб для зберігання? У хлібницю. Сіль насипають у сільничку, а цукор у цукорницю. Дітки, а у чому кип'ятять воду для чаю? У чайнику. Так, до нас посуд повернувся. Усім дітям посміхнувся. Посуд, посуд розглядаємо, за призначенням збираємо. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, як використовують посуд. Посуд. Кастрюля для чого? Для варки супа, борща, каші. Добре. А чайник? Да, щоб кип'ятити воду. А масляниця, масльонка, щоб тримати там масло. Ложка, виделка, ніж, щоб їсти. А є ножі, якими ще ріжуть їжу. Пательня жарити. Тарілка глибока й мілка, насипати їжу в неї і їсти. А чашка і стакан пити воду, чай, молочко. Діти, а зараз я пропоную пограти в гру «Назви перший звук». Я буду називати предмети посуду, а ви будете називати, який перший звук. Наприклад, ложка, ложка. Який перший звук? Л. Кастрюля, кастрюля, кастрюля. Який перший звук? К. Чайник, чайник. Який перший звук? Ч. Сито, сито. Який перший звук? С. Тарілка, тарілка. Який перший звук? Т. Молодці. Дітки, ось наше заняття вже і закінчено. Ми з вами розмовляли про посуд, його призначення і визначали, який перший звук в слові. А ще пригадали, що треба тримати посуд в чистоті. Все, дітки, до побачення, до нових зустрічей!